Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і я більше 10 років займаюся питанням персонального вушного моніторингу. І зауважу, що останні роки це питання стоїть все більш гостріше. Якщо раніше вушний моніторинг використовувався топовими виконавцями виключно під час телезйомок, то сьогодні застосування персонального вушного моніторингу необхідно усім вокалістам, починаючи навіть з раннього віку, для використання і на концертах, на репетиціях, і навіть в студіях звукозапису. Для непрофесіоналів галузі наголошу, що якщо ви бачите на відео, що у виконавця навушники на сцені, ні, це не елемент підслуховування. В цей час їм ні продюсер, ні режисер, ні друзі, ніхто їм в ухо нічого не говорить. Це не підслуховування, це персональний вушний моніторинг. Він використовується для того, щоб вокалісти, інструменталісти, ведучі чули звуковий супровід, чули себе, чули ритм і тональність. Саме так, просто акустичні системи, які направлені в зал, їх добре чути в залі, а на сцені їх або погано чути, або сигнал від них приходить зі значною затримкою і деякими спотвореннями. Ті, хто працюють в вушному моніторингу вперше, зазначають, що це доволі незвично, адже ти чуєш чистий сигнал фонограми і себе, що психологічно дещо дискомфортно, адже ти не чуєш усіх, хто грає чи співає поряд. Для того, щоб зрозуміти, як користуватися навушниками персонального вушного моніторингу, як їх правильно одягати, як в них рухатися, як повідомляти звукорежисеру чи команді, який баланс комфортний для роботи, це вимагає регулярних тренувань. І досвід мінімальний, це я вважаю, для того, щоб звикнути працювати в вушному моніторингу, потрібний від 2-3 місяців до півроку. Чи можна отримати такий досвід використання персонального вушного моніторингу, застосовуючи смартфон і навушники від смартфона? Ні. Адже ви не будете чути сигнал з мікрофона, щоб він потрапив до смартфона. Ви не зможете регулювати баланс, і це зовсім інше відчуття. Тому використання комплекту вушного моніторингу сьогодні це не є розкіш, це вже є необхідність. Окремо хочу звернутися до викладачів вокалу, які готують виконавців до телевізійних зйомок, до участі в міжнародних конкурсах і так далі. Вже через рік після користування мікрофоном варто впроваджувати навчання і застосуванням персонального вушного моніторингу. Що таке система персонального моніторингу? Це передусім навушники персонального вушного моніторингу, плюс система передачі сигналу до навушників. Варіанти застосування персонального вушного моніторингу. Варіант 1. Ви можете навушники через подовжувач підключити до мікшера. Варіант 2. Ви можете застосовувати дротовий вушний моніторинг. І варіант 3. Ви можете використовувати бездротовий вушний моніторинг. Відомі артисти в Україні і поза межами використовують саме бездротовий вушний моніторинг. Якщо проаналізувати, які радіосистеми вушного моніторингу використовуються, то передусім це Shure і Sennheiser, вони є райдерними, вони цінуються у всьому світі від українського нацвідбору, закінчуючи концертами Бйонсе. Основною перевагою бездротових систем вушного моніторингу є передусім зручність, адже з бездротовою системою ви можете танцювати, вільно рухатися, крутитися, розвертатися і навіть спускатися до зали. Але чи є рішення для початківців або для тих користувачів, у кого обмежений бюджет? Так, є. Одразу зауважу, що я, фахівчиня з великим досвідом, не ризикнула б на азіатських сайтах купувати бездротові системи, адже це завжди лотерея і зазвичай не на користь користувача. Але і за межами азіатських сайтів у нас в Україні офіційно є бренди, які пропонують доволі доступні рішення бездротового персонального вушного моніторингу. Я передивилася огляди, затестувала, порівняла, почитала відгуки і рекомендую бездротову систему вушного моніторингу NUX B-7PSM. Поглянемо, що всередині. Розпаковка сьогодні аж з вакуума. Така класна гарантійка, я вперше таку бачу, як колись картки були для поповнення мобільного, що треба стерти захисний шар, і там будуть ваші коди і паролі до гарантійки. Вау, круто! Інструкція. І так, ми маємо кейс. Що ж в кейсі? Міцний, стильний, красивий. В кейсі знаходиться мініатюрна радіосистема. Ну от зовсім мініатюрна.
І вона дещо на магнітику. Коли ви кладете, вона прилипає. Оп. І перехідник. Передавач сигналу тут на міні-джекові, тому для застосування з мікшерними пультами вам, безумовно, знадобиться перехідник. Далі тут карманчик, в якому знаходиться так, цікавий кабель для зарядки. Для зарядки такий двоголовий, цікавий. Так, адже кейс виконує функцію, крім зберігання транспортування, ще й зарядної станції. Тобто, коли у вас знаходиться в кейсі приймач і передавач, ви можете в цей час заряджати. Для цього достатньо увімкнути кейс. Ой, від виробника він навіть має повний заряд, щойно розпакувала при вас в вакуумі. Ось, будь ласка, підключила до павербанку, відповідно, радіосистема вже заряджається. Що маємо далі? Тобто для цієї системи бездротового моніторингу купувати батарейки більше не треба. Коли зарядка йде, з'являється індикація на самій радіосистемі, от, відповідно, вона заряджається. Повного заряду кейсу, ви кейс можете окремо зарядити, повного заряду кейсу достатньо для повного заряду радіосистеми 4-5 разів. Одного заряду радіосистеми вистачає на 4 години безперебійної роботи за інформацією виробника. Дуже зручний девайс для початківців, адже не треба шукати вільні частоти самостійно, підлаштовувати. Приймач і передавач синхронізуються самостійно. Вмикаємо передавач. В цей момент він сканує вільні частоти в просторі, і коли він перестає блимати і світиться виключно зеленим, це значить, що він готовий до роботи. Після цього ми вмикаємо приймач. Поблимало секунду. І коли перестало блимати, це значить, вони знайшли один одного і синхронізувалися. Вони тепер залінковані один з одним і готові до роботи. Якщо ви змінили локацію, чи якісь інші радіосистеми додалися у вас в просторі, чи випадково ви почули якісь спотворення, вам необхідно перезавантажити радіосистему, щоб вона ще раз синхронізувалася. Для цього достатньо на приймачі і на передавачі одночасно натиснути кнопку Power.
І вони знову готові до роботи на вільній частоті. Якщо плануєте використовувати декілька таких радіосистем в одному просторі, варто їх вмикати і синхронізовувати по черзі. Спочатку першу, потім другу, потім третю, адже вони сканують вільні частоти, на яких вони можуть бути задіяні. Максимальна кількість застосовуваних пар 10 штук, тобто 10 радіосистем ви можете використовувати в одному просторі. На приймачеві є кнопки регулювання рівня гучності. Не звичний регулятор поворотний, до якого звикли більшість виконавців, а саме кнопочками. Ви налаштували зручний собі рівень гучності і працюєте. Фіксатор пластиковий. Це мене також спочатку смутило, але поспілкувалася із користувачами даної радіосистеми, подивилася на відгуки в інтернеті, жодної скарги. Робоча частота цієї радіосистеми 5,8 ГГц. Тому виробник радить не розміщувати дану радіосистему на відстані ближче 2 метрів від роутера, який працює також на частоті 5,8 ГГц. Виробником заявлено, що в прямій видимості без перешкод радіосистема працює на відстані до 30 метрів. Заявлена затримка 5,5 мілісекунд. Але будемо відвертими, в концертних умовах таку затримку вуху ідентифікувати доволі важко. Ну, звісно ж, продемонструю, як підключити навушники. Тобто навіть відносно навушників ця радіосистема, ну, малесенька, щоб її сховати, розмістити десь на корпусі. Перетворення в ній відбувається з 24 біти і 40 кГц. Частотний діапазон саме радіосистеми заявлений 20 Гц, 19 кГц. Але наскільки він буде відтворюватися, залежить від багатьох інших факторів. Кому підійде така радіосистема? Вокалістам для занять вокалом, виконавцям для репетицій, для виступів на невеликих концертних майданчиках, для регіональних будинків культури, для виступів на корпоративних заходах, на івентах. Чи може гурт використовувати таку радіосистему? Виходить, що так, що дані радіосистеми готові справлятися навіть з цілими гуртами. Що по навушникам? Для застосування із цією радіосистемою я рекомендую використовувати наушники бренду KZ Audio.
Адже серед бюджетних навушників для вушного моніторингу саме KZ Audio завоювали найбільшу популярність і підтримку, і їх використовують навіть відомі артисти. Тобто мій ідеальний тандем радіосистеми персонального вушного моніторингу – це дана радіосистема NUX і навушники KZ Audio. Тобто і навушники KZ Audio, і радіосистема вушного моніторингу NUX в Україні офіційно, їх можна придбати, з ними можна брати участь в тендерах, на них можна отримати офіційну гарантію 12 місяців і сміливо використовувати. З вами була Надія Бондарець. Сподіваюся, вам було цікаво і до нових зустрічей. Пока-пока!